Наша колега Аліна Шаманська була на одній дуже цікавій виставці у пошуках українського. Ну для чого багато моїх слів, якщо ви можете подивитися все на власні очі? Це дуже цікаво. Подивіться.
Я прийшла сюди в пошуках українського ексклюзиву. Організатори позиціонують Київ-маркет як ярмарку добра. Люди з'їхали зі всієї України, аби продемонструвати свої вироби. Що ж, не зволікатиму, аби найкращий український ексклюзив не дістався комусь іншому.
Київ-маркет порадував розмаїттям товарів на будь-який смак – від шкіряного хендмейду та одягу до посуду та сережок з рослин.
Яка краса! Це все зроблено вашими руками.
Да.
Я хочу таке, щоб ні в кого не було більше. Тільки в мене.
А хочете, я вам його подарую?
Наші люди не лише талановиті, але й щедрі.
Так, а тут я бачу ажіотаж. Дівчатка, а ви за чим стоїте?
А я ось собі резиночки вибираю. Маємо підтримувати вітчизняного виробника.
Молоді українські бренди жаліються, що можливостей поширити і прорекламувати свою продукцію у них не так вже й багато. Тому Київ-маркет – гарна можливість заявити про себе.
Я прийшла на Київ-маркет у пошуках українського ексклюзиву, і я його знайшла. Найбільше мені сподобалась ось ця сукня «Батьківщина мати».
Я намагаюся створювати одяг, щоб він був для українського користувача, щоб він носив патріотичні речі.
А на тих, хто зголоднів, на вулиці чекали їстівні ексклюзиви.
Що за смакоту людям пропонуєте?
Крем-супы в съедобном стакане. Придумали машину, которая выпекает съедобные стаканы. В мире больше такого нигде нету. Претендую на инновационность.
Я вам ставлю усі 10 з 10. Я була на подібних заходах і в США, і в Швейцарії, але що неймовірно радує мою душу, у нас найкраще. Україна дійсно славиться талантами. Сьогодні ви побачили, які вмілі наші рукодільниці. А одягтися в український одяг можна з ніг до голови і бути у тренді. А про їжу я взагалі мовчу. Смакота та й годі. Єдине, що не порадувало, це ціни, які взлетіли до небес. Але все буде добре. Прорвемося.